Чиказькі музиканти Джо і Джері випадково стають свідками бандитської перестрілки, тому, перевдягнувшись у жінок, тікають у Флориду у складі жіночого джаз-бенду. Свій ювілейний 90-й театральний сезон щепкінці продовжують новою виставою «Коли дівчата грають джаз».
Це один з найбільших проєктів, які зараз ідуть в нашому репертуарі. Тобто задіяна дуже велика кількість акторів, і в цій роботі вона, мабуть, цікава саме з професійної точки зору тим, що кожен актор, який задіяний в цій виставі, він може спробувати себе, ну, в багатьох, ну, проявити, скажімо так, багато своїх талантів. У цій виставі мені подобається все і всі.
Місяць інтенсивних репетицій і сумському глядачу представляють легку комедію, яка покликана дати можливість відпочити від щоденних тривог та хвилювань.
Ну, ми взагалі працюємо дуже швидко і, сподіваюся, якісно. Це наша така, знаєте, мета у військовий час. Ми всі розуміємо, що завтра може не бути, і треба встигнути багато. Всі мотивовані, всі заряджені на гарний настрій, на результат, щоб глядач був задоволений і виходив з залу дуже після такого відпочинку дійсно мотивований на життя.
Жива музика, пісні і танці. Легендарна комедія «У джазі тільки дівчата» отримала нове прочитання на сумській сцені.
Це дуже складний жанр. Треба танцювати, співати, грати. От. Багато перевдягань. Тобто і глядач теж має розуміти, що це навіть дуже складний жанр. І чим легше він буде сприйматися, тим зрозуміліше, що актори зробили неймовірне щось.
Коли зустрінеш долю свою, то скажи скоріш люблю.
Це абсолютно нове амплуа, вона неймовірно ніжна, піднесена, легка. А я характерна актриса, мені зазвичай давали більш гострі ролі. Тому так, це дуже велике випробування.
Прем'єра, вважають щепкінці, неодмінно знайде відгук у серцях сумчан, бо це не лише весела історія про кохання.
Показати я, мабуть, хочу те, що ось цю і смішну з однієї сторони акторську долю, бо наші персонажі, вони теж музиканти, і вони перевдягаються у жінок не задля жарту, а для того, щоб врятуватися. І це все відбувається на фоні такої кризи в Америці, як у нас зараз мистецтво на фоні війни виживає і продовжує існувати, так і тут ми бачимо, як актори продовжують, музиканти продовжують через музику, через ось це все виживати і продовжувати жити.
Весь колектив щепкінців дякує ЗСУ за можливість працювати та дарувати сумчанам мистецтво та чекає містян на прем'єру 13, 14 та 15 квітня. Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини СТС.